В Україні скоротять тривалість графіків відключення світла для побутових споживачів і промисловості. У цьому запевнила прем'єрка Юлія Свириденко за результатами наради з головами обласних військадміністрацій. За словами очільниці уряду, після перегляду фактичних списків об'єктів критичної інфраструктури є можливість вивільнити 800 мегаваттів електричної потужності.
США пом'якшили санкції трьом калійним компаніям Білорусі в обмін на звільнення політв'язнів. Їх має бути 123. Про це пише Reuters. Мова йде про держпідприємство «Білоруськалій», Білоруську калійну компанію, а також дочірню компанію «Агророзквіт». За словами представника Мінфіну США, ліцензія на здійснення обмежених фінансових операцій передбачає виконання білоруським лідером Лукашенком обіцянки негайно припинити всі політично мотивовані арешти.
Майно українського боксера Олександра Усика у тимчасово окупованому Криму націоналізували, як заявив самопроголошений спікер парламенту Криму Володимир Костянтинов, вдалися до такого кроку через підтримку Усиком заборонених Збройних сил України. Костянтинов назвав чемпіона України з боксу прихильником нацистської ідеології. Загалом же в переліку тих, у кого відібрали майно, 84 людини.
Ну і вже другий тиждень в Україні говорять про вибори. Підняв тему президент США Дональд Трамп. Він хоче якнайшвидше покласти край російсько-українській війні, однак просунутися в цьому питанні йому вкрай важко, як і, в принципі, всім решті. Час до часу Дональд Трамп висловлює невдоволення то російською стороною, то українцями. І після його чергової претензії до Володимира Зеленського через те, що в Україні давно не було виборів, український президент дав доручення парламенту розробити проект закону про можливість виборів під час воєнного стану. До справи підійшли серйозно. Минулого тижня на Банковій уже відбулася робоча зустріч, присвячена цьому питанню. Почали готувати відповідний законопроект, який намагається розв'язати усі проблеми, пов'язані з безпекою і не тільки з новацій. За інформацією РБК Україна, можливість багатоденного голосування, а вкластися мають у 60-денний термін, як при дострокових виборах президента.
Втім, не лише законодавча заборона стоїть на заваді голосуванню. Є маса об'єктивних проблем: списки виборців, голосування мільйонів біженців за кордоном і військових, зруйнована інфраструктура, неможливість вільно вести агітацію, зрештою фізична безпека на дільницях. Але м'яч уже перекинули на американський бік. Для проведення виборів потрібне щонайменше серйозне зниження військової активності. Отже, союзникам треба вимагати від Кремля припинити стріляти і бомбити, щоб організувати вибори. Утім, як пише РБК Україна, причетні до розробки законопроекту вже сумніваються, чи є сенс доводити до кінця цю роботу. Адже Росія вустами путінського прес-секретаря Дмитра Піскова відразу ж зарубала ідею хоча б якогось перемир'я і назвала це приводом для перепочинку, який не пройде.